Не дуже розумію людей, які прям гонять, от у Саші теж таке є, гонять на російськомовних.
Мене це просто, ну, розірвало, тим паче, маючи загострене відчуття справедливості і свою внутрішню і зовнішню таку імпульсивність трошечки.
Скандал. Переможниця Холостяка Інна Бєлєнь та Олександр Терен публічно посварились через мовне питання. «Не можу мовчати, мені боляче про це зізнатись», каже Олександр. Чи залишилась пара разом після скандалу, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Ветеран Олександр Терен та його обраниця, переможниця Холостяка Інна Бєлєнь змусили користувачів хвилюватись. Зіркова пара посварилась через мовне питання. Про це розповідає РБК Україна. В інтерв'ю Славі Дьоміну волонтерка та перекладачка німецької мови Інна Бєлєнь, яка родом із Харкова, зізналась: не дуже розуміє людей, які гонять на російськомовних.
От у Саші теж таке є, гонять на російськомовних. Харків, візьміть Харків, господи, люди під обстрілами закривають збори, реально дуже багато всього роблять. Я розумію, що 10 років, за 10 років можна було вже перейти на мову. Але, блін, у нас там навіть, ну, я вчилась в школі, у нас російські книжки були.
На її думку, мовне питання не має ставати причиною для сварок, а тих, хто лише переходить на українську з російської, треба заохочувати, а не сварити.
Це не робиться отак на...
Я вважаю, що там 10 років не можна було, тому що тоді це не сприймалося як війна.
Да.
Так? Все ж таки 3 роки.
Просто є такі, да. Да, 3 роки. І просто люди, якщо от живуть 28 років так, вони не можуть потім за три рази переключитись.
Угу.
На це відреагував Терен. Він дорікнув Славі Дьоміну, бо той сказав, що 10 років тому, коли вже почалася війна на Донбасі, він не сприймав події саме як війну. Окремо Олександр висловився про слова Інни. Я знав про це інтерв'ю, але для мене було відкриттям позиція моєї дівчини в цьому моменті. Мені було боляче це дізнатись зараз. Ми вже все обговорили між собою, але я мусив відреагувати і тут для свого читача. Згодом ветеран розмістив допис, в якому розповів, сварився з колишньою через російську мову. Олександр наголошує, для нього ця тема дуже важлива. А в коментарях почались суперечки. Хтось підтримав позицію Олександра та критикував Інну, хтось намагався захистити Бєлєнь, а хтось просто закликав зіркову пару не влаштовувати публічні сварки.
Якщо брати загал, то це радикальна українізація. Тобто я не толерую ніяких там, я там говорив все життя, там, я там народився десь там, ну і що. Є купа прикладів, де там же ж народились люди, але чомусь розмовляють українською, а типу челюсть <laughs> не така, чи як там було. Але в загальному так, я за тотальну українізацію, жодних якихось поступок для російської мови тут в Україні не може бути.
Критика Терена зачепила його обраницю. Вона не стала приховувати. Ситуація їй не подобається. Про конфлікт Інна висловилася як в Інстаграм, так і в своєму телеграм-каналі. Дівчина не лише відповіла на критику, а й натякнула, незадоволена тим, що Терен з'ясовує стосунки з нею публічно. Я побачила, як легко можна перекрутити чиїсь слова і створити хвилю агресії. Те, що я намагалась донести, було спотворено, і тепер це стало підставою для несправедливих нападів.
Я завжди виступаю за українську мову та підтримую її розвиток. Проте будь-які ідеї, навіть правильні, не мають впроваджуватись через осуд чи примус. Перекручування моїх слів боляче вразило мене, але я дякую тим, хто розуміє. І я бажаю всім таких стосунків, у яких ви здатні вирішувати все без залучення сторонніх людей.
Сама російська мова, коли ти її чуєш аудіально десь там, на вулиці, в метро, будь-де, вона тебе дратує фізично?
Насправді так. Тобто мені дуже неприємно, і особливо ще коли я від дітей чую, знаєш, російську, мене аж дуже не хочеться ніякого діалогу абсолютно з цими людьми. І дуже стає прикро насправді і бридко навіть. Просто, знаєш, коли тобі хтось не подобається, і ти такий: ні, я не хочу навіть побачити його.
Потім вона вже прямо оцінила вчинок обранця. За словами Інни, для неї ненормально, коли сварку з її коханим обговорює хтось, окрім неї та Терена. Я звикла до позиції. У відносинах ми разом і в радості, і в горі. Якщо я не права, мій чоловік захищає мене перед усіма, а вдома ми можемо спокійно поговорити і розібратись, що пішло не так. Зараз мені дуже боляче, мене це сильно образило і я відчуваю себе незахищеною. Під його дописом зібралось багато агресії та негативних коментарів, яких до його коментарів не було. Це мене сильно вразило. Я потребую часу, щоб подумати. Зараз я не готова нічого коментувати. Прошу з повагою поставитись до цієї ситуації та не шукати сенсацій там, де їх немає.
От я була у Львові ще на початку війни. Є магазин, де написано російськомовних не обслуговуємо, а є магазин, де написано мовні, які намагаються говорити українською, ви супер. Ну в який я магазин пойду? Оце сприймається агресія, люди навпаки не будуть це робити, бо їх примушують. Тобто я взагалі топлю за харків'ян, навіть якщо вони ще спілкуються російською, вони намагаються принаймні.
Також вона обговорювала сварку з Тереном у коментарях. Інна заявила, Олександр ставить вподобайки на погані коментарі про неї. Саші не сподобалась моя позиція щодо захисту Сходу України, і він виставив все на показ і написав допис, під яким лайкає погані коментарі про мене. За словами Бєлєнь, Терен знає, скільки втрат та болю їй принесли росіяни, але зараз він вчинив так, що люди почали називати її малоросом. Також Інна погодилась з думкою підписниці, яка помітила, що Терен майже не ставить вподобайки на її фото, але залишає сердечки на коментарях, де її критикують. Інна написала це теж.
Харків просто таке місто, просто неперевершене. Харків'яни – це от просто любов. Люди, які мене мотивують. Так хочеться просто, щоб там був вже спокій.
Вже наступного дня після публічного з'ясування стосунків Інна вийшла в сторіс. Вона не стала говорити, чи вдалося їм з Тереном порозумітись, але обурилась тим, що всю ситуацію було викривлено. Можна помітити, Інна та Олександр Терен відписалися один від одного в Інстаграм. Ветеран та герой шоу «Холостяк» Олександр Терен прокоментував цю сварку з Інною Бєлєнь через мовне питання. Він висловлює свою думку та зізнається, чи продовжує пара стосунки. Цим він поділився в інтерв'ю Бігус.Інфо, передає 24 канал.
Ми продовжуємо наші стосунки. Звичайно, там є, як і у всіх, сварки. Знову ж, це питання для мене принципове, як я вже сказав, мовне питання. Я його відстоюю дійсно дуже давно. Я вже мав сварки через це в минулих стосунках. Ось, і тому для мене це дійсно принципово.
Олександр Терен додає, робить зауваження людям лише тоді, коли це стосується державної служби. Однак він переконаний, потрібно швидко та якісно українізувати суспільство.
Я абсолютно нічого образливого не сказав для Інни. Я не розумію до кінця, чому вона так зреагувала. Ми, звичайно, про це поспілкуємось, от, але не зовсім зрозуміла реакція, там, образи там, чи ще щось тут.
Ось тут більше було звернення до Слави Дьоміна, який вважає, що війна триває 3 роки. Просто Інна для чогось це ще раз підтвердила. На інтерв'ю Слава Дьомін сказав, війна триває 3 роки. Саме це найбільше обурило Олександра Терена.
Мене це просто, ну, розірвало, тим паче, маючи загострене відчуття справедливості і свою внутрішню і зовнішню таку імпульсивність трошечки. Я і так себе досить таки виважено стримав, видихнув, почекав деякий час, щоб я заспокоївся, і тільки тоді дав якусь відповідь.
Було дуже багато повідомлень мені особисто, коментарів про це інтерв'ю. Я не міг промовчати. Час лагідної українізації вже давно пройшов. Зазначу, Слава Дьомін визнав, що до 2022 року не сприймав війну війною, і за це йому соромно. Про це він написав у своєму інстаграм. Я не хочу виляти і виправдовуватись за минуле. Ось правда моя сьогодні. Так, не сприймав і зрозумів після лютого 2022 року, що був неправий. Це гірка правда, за яку соромно.
Так, на.
Ну, я вважаю, що там 10 років не можна було, тому що тоді це не сприймалося як війна.
Да.
Так? Все ж таки 3 роки.
Просто є такі, да. Да, 3 роки.
Цього місяця буде День захисників аеропорту Донецького, і мені хочеться просто подивитись, можливо, хай Слава зустрінеться з загиблими батьками, батьків і пояснить їм, чи це була війна, чи це не була війна.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Хочеться передусім побажати всім миру між собою. Це я дійшов вже таких висновків, що нам потрібна перемога, а перемога буде в нас тільки в тому випадку, коли ми будемо єдині. Коли не буде ніяких цих чвар, не буде пошуку якоїсь зради один в одного, не буде якихось підстягувань один одного. Лише от коли ми зможемо бути єдині, єдині в своїй цілі, а ціль на зараз всіх одна, це знову ж перемога, тоді ми тільки здобудемо її.